Декілька років тому люті січневі морози заблокували торгівлю продуктами в країні. У багатьох містах виник дефіцит товарів першої потреби. Після цього інциденту стихія ще не раз влаштовувала випробування українським ретейлерам, але жодного разу не вдавалося їй застати торгівців зненацька. Цього року до кліматичних проблем додалися ще й проблеми політичного і, як наслідок, економічного характеру. Як ретейлери борються зі стихійним лихом та хто постраждав від бойкоту споживачів, читайте на сторінках газети «Бізнес». Поступове глобальне потепління клімату зумовило зниження урожайності основних сільськогосподарських культур, яке в стресових умовах може досягати 50-60%, а в окремі роки і значно більше. Тривалі посухи – одна з найсерйозніших проблем сільського господарства. Ефективним варіантом її вирішення є підбір культур, які відзначаються високою урожайністю та посухостійкістю. Саме такими є соргові культури, оскільки мають чимало переваг порівняно з іншими зерновими з погляду вирощування, зберігання і використання. Про культури сорго читайте на сторінках газети «Агробізнес сьогодні». Загострення конфліктної ситуації в Україні спровокувало паніку серед клієнтів вітчизняних банків. Власники пластикових карток буквально за декілька годин спустошили банкомати, внаслідок чого фінустанови запровадили обмеження на зняття готівки до 3000 гривень за раз. Але таке рішення тільки підсилило паніку серед клієнтів. Такий відтік коштів сигналізує про зростання проблем з ліквідністю банків. Однак більшість експертів стверджує, що в разі загострення ситуації НБУ не допустить виникнення проблем та допоможе банкам фінансово. Про варіанти вирішення банківських проблем читайте на сторінках фінансово-економічного тижневика «Інвестгазета». Прагнення українців долучитися до європейських цінностей цілком і повністю підтримується Заходом. Однак все ж таки є суттєві відмінності у ментальності сучасних українців та європейців. За даними досліджень, важливість накопичень підтримують 68% українців. А, наприклад, в Австрії такої позиції дотримуються 75% опитаних, в Угорщині – 83%. Також далеко не всі громадяни, які усвідомлюють важливість фінансових запасів, справді їх створюють. Куди українці витрачають до 80% своїх бюджетів, читайте на сторінках тижневика «Коментарі». На початку лютого Національний банк України відмовився від фіксованого курсу національної валюти на користь гнучкого. Експерти стверджують, що таке рішення регулятора піде на користь не тільки вітчизняним підприємцям, а і звичайним громадянам, які матимуть змогу купувати валюту за курсом, максимально наближеним до офіційного, без спекулятивних надбавок. Які позитивні поштовхи отримає українська економіка від гнучкого курсоутворення, читайте на сторінках газети «Взгляд выходной».